Найбільша помилка жінок, які готують вечерю після роботи, це постійно пробувати ще не готову страву. Напишіть в коментарях, хто так робить. Я Viktoria ikonnikova, нутриціолог та фітотерапевт. І на моїй сторінці багато корисної інформації про здорове харчування та відновлення здоров'я без аптек. І в чому криється саме небезпека? А небезпека в тому, що відсутній самоконтроль, що ви з'їдаєте і в якій кількості. І якщо ви цього не розумієте, не помічаєте за собою, то ви будете переїдати, у вас будуть проблеми зі шлунково-кишковим трактом і зайва вага в області живота. Тому що відсутність самоконтролю, що і скільки ви з'їдаєте, це одна з багатьох причин, які люди не помічають у своєму харчуванні. Саме тому я запрошую вас на консультацію, якщо у вас є проблеми з зайвою вагою, зі шлунково-кишковим трактом, і ви хочете їх вирішити, хоча не розумієте, що ви робите не так, то на консультації ми разом знайдемо ваші помилки, і я побудую для вас план здорового харчування, плюс нутрицевтики, якщо для цього потрібно, ви зможете вирішити свою проблему зі здоров'ям раз і назавжди.